Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Помиляється у цьому епізоді Манько. Так, сьогодні один матч було зіграно, дебютний матч нового весняного сезону, а тим часом і перший гол, але це автогол, так. Руслан Бринца, намагаючись перервати небезпечну загострюючу передачу. Кандубін. Кандубін віддає передачу на партнера і неточний удар із по-справжньому вбивчої позиції від Артема Балагури. У дебютному матчі сезону за участю Сейнтс та Прямого, а от жовта картка показана у цьому двобої. Руслан Бринца отримає жовту, поки що так, за протоколом. Наразі дійсно можемо констатувати, що Руслан Бринца і автоголом відзначив свою жовту картку заробив у першому таймі, а тим часом трішки більше хвилини до кінця першої половини зустрічі. І тим часом другий гол забито. Так! І зараз швидше потрібно спробувати довести справу до удару. М'яч не виходить за бокову, але тим часом лунає і свисток на перерву. Тож Темп Юнайтед перемагає GETMAN Kiev після стартової 20 хвилинки з рахунком 2-0. Удар відбувається, рикошет від Кандубіна і 3-0. Стає рахунок на 24-й хвилині, а ось тепер... А що ж до того матчу, який нас із вами чекає наступним, загалом сьогодні, то це буде поєдинок команд дивізіону Сілвер. Але після цього моменту який шанс у 19-го номера Берестян не забиває, але у підсумку ця атака завершиться голом. Максим Куличенко відзначається на 28-й хвилині. Ще раз повторюся, в тій ситуації такої явної провини Бринці не було. Таке інколи трапляється. А тут, до речі, четвертий гол забиває Темп Юнайтед. До речі, знову Давид Скиба відзначається і знову з передачі Пат. Давид Скиба забиває з передачі саме четвертого номера. І 4-1 стає рахунок, щоправда, досить таки швидко своїм голом. Відповідає GETMAN. От, власне, і Руслан Бринца забиває в чужі ворота також.
Невдало розіграно штрафний, але поки що залишається безпосередньо у грі Максим Бринза, голкіпер команди. А зараз в атаці Темп Юнайтед. Давид Скиба пробиває в дальній кут, і м'яч просвистів повз ворота після удару 11-го номера. Так, Бринза пробиває повз ворота, і на цьому все. Отож, вітаємо Темп Юнайтед з дебютною перемогою в рамках весняного сезону з рахунком 4-2. Темп Юнайтед перемагає GETMAN Kiev Ігоря. Отож, вітаю з поверненням до нашого турніру. Повернення виявилося все ж таки не зовсім успішним. Поразка з рахунком 2-4. Чого, на вашу думку, забракло для хоча б нічиєї у цьому матчі?
Ну, ряд деяких, ну, таких грубих помилок призвів до, ну, непотрібних м'ячів. От, ну, також було, напевно, що в першому, що в другому обстріляли штанги, перекладини, як то кажуть, десь м'яч не йшов. О, може, ще зарано гра була. <laughs> Ну, не проснулися трохи, да, десь хлопці були тяжкі, але тим паче, я хочу сказати, їм дякую, вони по максимуму зіграли, створили багато моментів, але, ну, десь не реалізували, да, у суперника було моментів менше, але, ну, як кажуть, деякі м'ячі зайшли, які, ну, в апріорі не повинні були заходити. Тому це футбол. Своїм пацанам дякую, команді суперника також дякую за гарну гру. Будемо готуватися і тренуватися до наступної гри.
Чи вплинула ця поразка якось безпосередньо на ті завдання, які команда ставить перед собою на цей сезон?
Да, ні, ну скільки у нас там, у нас ще впереді, ого, який шлях, команд багато, одна поразка це не є причиною того, що вже <laughs> треба, як кажуть, нас списувати з рахунків за боротьбу в трійки призерів. Тому ще все впереді, як кажуть, ну, перший млинець комом, ну нічого, зробимо висновки, будемо готуватися на наступний матч.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.
Дякую.
Доброго дня, вітаю вас із перемогою, дебютною перемогою в рамках нового сезону. Як ви вважаєте, що стало запорукою успіху для вашої команди у цьому матчі?
Да, добрий день, дякую. Ну, команда виклалась на 100%. Для нас це перша гра взагалі як команди, ну, не рахуючи кубок, який ми був. Ну, для нас це був пробний такий варіант. Сьогодні всі були налаштовані на перемогу і, ну, всі виклалися, я рахую, що ми перемогли заслужено.
Кого би ви могли так індивідуально виділити у складі своєї команди?
Ну, якщо чесно, то виділяти нікого прямо особисто не хочеться, тому що працювала вся команда, всі старались. Але, от, наприклад, у нас голкіпер – це польовий гравець, який, ну, ми домовилися, що він буде весь чемпіонат, ну, грати на воротах. Мені здається, в нього була гарна гра.
Які завдання ставите перед своєю командою на нинішній сезон?
Ну, у нас в групі жарт, то ми хотіли. Ми не проголосували, а вирішили, що будемо боротися за перше місце. Ну, стартували добре, сподіваюсь, далі будемо так продовжувати.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.